США готуються запровадити санкції проти Росії. Про це заявив президент Дональд Трамп. До такого рішення його спонукали останні російські нищівні удари по Україні. Під час спілкування із журналістами у Білому домі Трамп заявив, спецпосланець Стів Віткофф найближчими днями вирушить з візитом до Росії.
Nice to see you. How are you?
Інших деталей поїздки він не надав.
Legends of all time, as we formally announce the newest members of the President's Council.
Трамп встановив крайній термін до восьмого серпня для Росії укласти угоду про припинення вогню з Україною.
And I said, well, you know, you have to
Тим часом речник Кремля Дмитрій Пєсков анонсував напередодні ввечері важливе звернення Путіна. Ймовірно, могло йтися про реакцію на останні заяви Трампа. Втім, цього так і не сталося.
I think it's disgusting. Russia, I think it's disgusting what they're doing. I think it's disgusting.
Я вважаю, що те, що робить Росія, огидно.
This is Biden's war.
Це війна Байдена, це не моя війна.
It's not my war. But I said if I get in, I'll try and get the thing stopped.
Але я сказав, якщо я втручуся, я спробую зупинити це.
But uh, I, I think what Russia's doing is very sad.
Але я вважаю, що те, що робить Росія, дуже сумно.
Yeah, we have about eight thousand.
Так, ми збираємося запровадити санкції.
Yeah, we're gonna put sanctions. I don't know that sanctions bother him.
Я не знаю, чи санкції турбують Путіна.
You know, they, they know about sanctions.
Знаєте, вони знають про санкції. Я знаю краще за всіх про санкції, тарифи та все інше.
I know better than anybody about sanctions and tariffs and everything else.
Я не знаю, чи це має якийсь ефект, але ми збираємось це зробити.
Uh, I don't know if that has any effect, but uh, we're gonna do it. Europe is extremely upset.
Індія тимчасово призупинила закупівлю російської нафти. За даними агентства Reuters, постачання перервали минулого тижня. Причина – зменшення знижок на сировину та зростання політичного тиску з боку Сполучених Штатів. Нью-Делі вже активно шукає альтернативу, зокрема, збільшує закупівлі нафти з Близького Сходу та Африки. Нагадаємо, нещодавно Дональд Трамп пригрозив запровадити стовідсоткові мита для імпортерів російської нафти, якщо Москва не погодиться на мирну угоду з Україною. І це могло вплинути на рішення Індії.